Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги зараз буде огляд на мототрактор, але ремінний із одноциліндровим двигуном. Це оновлений Shifeng KSF 240 LR. Що ці букви означають, який він взагалі сам по собі, що тут доробили, давайте розберемося в цьому огляді. Розпочнемо ми з огляду візуального, що бачимо відразу неозброєним оком. Далі перейдемо до огляду двигуна, навісного механізму, салону і органів управління. Тож залишайтесь з нами, в кінці буде ще й тест-драйв. Тож, поїхали, давайте. Ну, гарний червоний трактор, окей, галогенна оптика в ньому звичайна. Ось, поміняв лампочку, світить жовтим, як завжди. А потім у нас є ось такий передній противаг один. Є також задній по диску на кожному колесі. Передня вісь у нас бачимо відразу на чотирьох листах ресор, тобто передок більш пом'якшений. Ось, і в ходу ремені також досить зручні. Потім тут з цього боку відразу, ну, зрозуміло, що механічне переднє рульове. Отут вмикається у нас маса, можна капот не піднімати, щоб увімкнути масу. Гума у нас передня 6х12, а от задня у нас іде 7,5 на 20. Давайте піднімати капот тепер йому і дивитися, що там під ним. Ось у нас завіси з цього боків, він відкривається у нас тут так вперед. Скажу, що ми його запускати не будемо, тому що, бачите, немає охолоджувальної рідини в ньому. Це саме поплавок, який показує статус, чи залита вона, чи ні. Тому запускати ми його сьогодні, сорі, не будемо. Ось. Потім. Радіатор у нас спереду, це у нас означає буква R, що в нього спереду радіатор встановлений. Тому що в деяких моделях в нього ще встановлений радіатор ось тут збоку. Бачите, простір, він прикручується сюди ще. Потім про L зараз розповім трошки пізніше. Бачимо, радіатор є своїм вентилятором. Охолодження, тобто перегріти його буде вже складніше. Також двигун у нас SF 138-2, 24 кінських сили і вага його 190 кг. Це одноциліндровий двигун. Бачите, у нас тут головка, в принципі, базовий стандарт, скажу. Де бак в нього знаходиться ось тут згори, сама заливна горловина ось. Загалом все. Тут щуп знаходиться, він досить аналоговий, де компресор ось у нас знаходиться сам рычаг. Ну, запустити, в принципі, його можна без охолоджувальної рідини. Ну, побачимо, можливо, і просто запустимо. Але їздити вже далі не варто. Бачите, сам пристрій сигналу встановлений. Акумулятор у нас тут невеликий. Бачите, встановлений. Ось 750 ампер в ньому стоїть акумулятор такої потужності. Потім давайте подивимось з цього боку.
Сам винос вихлопної системи. Ось стоїть ще сам кожух, який захищає вас від опіків. Маховик ось на 4 ремені. Тут є також є додатковий зазор для кращого обслуговування, тобто знімати, надягати дані ремені. Потім також загалом все. Бачимо, що це мототрактор з загальною такою рамою, є регулювання самого двигуна вперед-назад для натягу ременів, тобто зносились, не зносились. Механізм механічного рульового, де є в нас дуже багато тавотниць і ось таких резинових пильників. Тож, коли на такій техніці, наприклад, починає сильно скрипіти рульове, ось ці пильники варто просто постійно змащувати маслом, щоб вони не тріскались, і так само тавотниці заправляти більше солідолом, іншими змащувальними елементами, для того, щоб вони ходили довше і, в принципі, прослужили довше. По обслуговуванню регламенту з ним іде книжка спеціальна, яка розповідає, що і як робити. Бажано завжди ось повітряний фільтр з масляною ванною промивати, продувати, постійно міняти масло в самій ванні, щоб не потрапляв пил і інші мікрочастинки в сам двигун. Потім по заміні масла також не пропускати регламент заміни масла. Тут є щотчик мотогодин, ось, і відповідно регламенту це все обслуговувати. І постійно нагнітателем солідол тут всі тавотниці промащувати. Це у вас буде краще його возити навіть з собою чи де-інде, постійно змащувати, тому що це така техніка, яка потребує постійного догляду. Тобто, якщо його не обслужити, краще на ньому взагалі нікуди не виїжджати і нічого з ним далі не робити. Ось закриваємо капот. Такі завіси справа і зліва. Далі переходимо до задньої частини міні-трактора, до навісного механізму і загалом як тут все побудовано. Ця трьохточка витримує до 400 кг навантаження. Бачите, які виноси, звичайні з яблучками для прикріплення різного навісного обладнання, яке підходить, в принципі, для будь-якого міні-трактора. Тобто, що Скаут Т-244 навіска підійде і сюди, аналогічно. Бачите, один циліндр ось такий, який піднімає всю навіску. Самі виноси з такими ручками для зажиму, також можна впихати шток і більше затягувати, ось коли вони, наприклад, не пропрацьовані. Потім у нас є вал відбору потужності на 540 обертів в захисному щитку і ось таке вухо буксирувального причепу, ну, для самого причепу, наприклад.
Потім місце для розетки під причіп, вона не підключена, але розетка йде в комплекті. У нас саме управління гідравлікою, бачите, справа від водія, ось і є плаваючий режим для роботи безпосередньо уже на ділянці. Ось щитка, який захищає салон від потрапляння бруду, тут немає. Але бачите, є ось легкий доступ до того, що відбувається в салоні. Є такі площадки, де можна зберігати додатково каністру з паливом і інше необхідне обладнання в роботі. Саме сидіння звідси видно в нас на пружинках і є регулювання не на салазках, звичайно, але є болти з ходом десь близько 5 см вперед-назад можна регулювати для більш комфортної їзди. Самі задні повторювачі поворотів, стопи, габарити у нас йдуть ледовські і, звичайно, така лампа для покращення заднього огляду, що в нас відбувається ззаду, і можна повертати, вона на рухомому яблучку. Ось. Це, в принципі, так по навісному механізму у нас. Давайте оглянемо тепер сам салон. І тепер тут ми вже дізнаємося, що означає буква L. L це означає long. Тобто тут у нас йде подовжена база для того, щоб і в салоні було комфортніше, і загалом сама база міні-трактора була довша. Дивіться. Ось скільки тут місця в салоні. Бачимо саме рульове. А в нас такий м'який руль, типу пінопласту чи резини м'якої. Ось сам сигнал. Також. Дякую. Тут вмикається в нас це аварійка, це в нас вмикається заднє світло. Ось справа тут у нас є показчик, оператор покажи, увімкнення підсвітки, загалом фар і також повороти. Тобто тут це все робить один перемикач. І сам запуск мототрактора відбувається також тут. Це пристрій для того, щоб глушити дану техніку. І бачимо, що це трактор, міні-трактор 24-го року випуску, схему перемикання передач. І бачимо, що в нас є понижені і повишення. Сам рычаг у нас знаходиться зліва від водія. Ось це ми зловили нейтраль. Сюди перша, вниз і сюди це в нас буде друга. Далі це в нас задня і це в нас четверта. Ну і безпосередньо повишені і понижені в нас йде окремий рычаг. Ось давайте його знайдемо. Ось він. Це в нас повишені і понижені перемикаються. Також у нас є тут блокування заднього диференціалу. Ось, ну і це безпосередньо тільки задня приводна техніка. Тобто підключаємо його передку, тут у нас немає. Є така баранка для управління міні-трактором. І також бачимо лопухи заднього виносу, зеркала, які йдуть на таких виносах додатково підсилені.
По датчиках, що в нас тут встановлені. У нас тут є температура охолоджуючої рідини, у нас є мотогодини, у нас є амперметр і у нас є тиск масла. В принципі, все необхідне для такого виду техніки. Це у нас іде зіп-комплект додатковий з інструментами і загалом інструкцією з експлуатації. А це у нас додатковий ключ Г-подібний для запуску його вручну, наприклад, як той самий мотоблок, тому що це всього-навсього один циліндр. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про такий тип техніки. Ось. Підписуйтеся і ставте лайк.